Два водопровідних комплекси, 72 станції, 1942 кілометри мереж водопостачання та 1184 кілометри водовідведення, 5 станцій аерації загальною потужністю 446 тисяч кубічних метрів на добу. Усе це «Кривбасводоканал» – одне з найбільших підприємств найдовшого у Європі міста, зупинити яке не в силах жодному ворогу. Усе завдяки працьовитому та без перебільшення героїчному колективу підприємства, а це 2800 робітників.
В цей нелегкий час для країни наше підприємство дуже гідно несе відповідальність і робить все можливе і неможливе для нормальної життєдіяльності наших міщан. Тобто ми не тільки ліквідуємо всі аварійні ситуації, ремонти і поломки, ми також насамперед на майбутнє робимо багато вкладень для ліквідації можливих аварій, для відключення світла, для безперебійної подачі води 24/7. Дякую всім нашим працівникам, вони дуже гідно з цим справляються, не покладаючи рук.
Головний енергетик Кривбасводоканалу Микола Семенко, робота якого пов'язана із забезпеченням живлення усіх насосних станцій, розповідає, завдяки генераторному обладнанню, яке було встановлено на усіх основних вузлах, містянам не слід боятися блекаутів. Знеструмлення більше не є перепоною тому, аби у квартирі кожного в кранах була вода.
Для мене честь працювати на підприємстві критичної інфраструктури в цей тяжкий час та приносити користь для людей. Щоденно виконуються планові ремонти і аварійні. Підприємство забезпечено генераторними станціями. То ми готові до блекаутів, але є деякі направлення, які ще повністю не закриті, але місто нам допомагає. Я думаю, що ми ближайшим часом закриємо повністю потребу в наших всіх генераторах.
З нагоди 95-річчя Кривбасводоканалу привітати його трудовий колектив із таким ювілеєм завітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він відзначив великий внесок підприємства у оборону Кривого Рогу та його мешканців. Лише один з таких епізодів – ліквідація наслідків ракетного удару по гідротехнічній споруді на Карачунах.
Як справжні герої, хлопці працювали, коли був прильот на Карачуновську дамбу. І в ракети ж влучили точно. І те, що ми впорались за 16 годин і не дали змити два райони Кривого Рогу, це також велика заслуга міськводоканалу. Вітаю всіх криворіжців зі святом нашого рідного, дуже важливого для міста підприємства.
За непросту та надзвичайно важливу роботу нагрудні знаки, грамоти та подяки отримали 18 спеціалістів Кривбасводоканалу.
Наразі підприємство не лише виконує свої поточні зобов'язання, а й продовжує розвиватися. Триває заміна застарілих чавунних та сталевих водоводів на сучасні поліетиленові. Та попри воєнний час оновлюється й автопарк Кривбасводоканалу. Так, наприклад, у грудні підприємство отримало від міста фронтальні міні-навантажувачі, повноповоротний міні-екскаватор, великі колісні екскаватори та автокрани. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.